Інформаційних повідомлень в інтернеті про начебто бездіяльність працівників ТЦК останнім часом побільшало, кажуть представники цієї структури. Особливо вони стосуються перевірки військовозобов'язаних чоловіків у відпочинкових закладах. Багато на сьогоднішній день на жаль, в змі з'являється інформація про те, що в гірськолижних. Курортах не, не проводяться заходи з оповіщення, не перевіряються документи і так далі. То хочу наголосити на тому, що це не відповідає дійсності. Заходи з оповіщення продовжуються на всіх теренах Прикарпаття, в тому числі і гірськолижних лижних курортах нашої області. На Прикарпатті працюють як блокпости, так і мобільні групи з оповіщення. Працівники ТЦК разом з правоохоронцями перевіряють військово-мобілізаційні документи у чоловіків до. Дає Дмитро Байканюк. В більшій мірі в гірськолижніх курортах Прикарпаття це перебувають особи військово зобов'язані, які мають право на відстрочку, або ті, що є заброньовані згідно законодавства, або діючі військовослужбовці, які перебувають у відпустці, або на лікуванні. Чи реабілітації. наразі каже Дмитро Бойканюк, у ТЦК де служать учасники бойових дій за перешкоджання їхній роботі правопорушникам загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі.